По-перше, ви маєте бути завжди, якщо йдете в ліс, маєте бути завжди захищені максимально. Тобто це або кросівки, або чоботи. Ні в якому разі ніякі тапочки, в'єтнамки і так далі. Це мають бути довгі штани, закриті рукава, якщо це можливо. Чому? Тому що в лісі на нас чекає небезпека будь-яка. Змії, кліщі, клопи, пауки і так далі. Ви ніколи не знаєте, в який момент часу на вас це сяде, вас це вкусить і так далі і тому подібне. Що перше. По-друге, якщо ви йдете, тобто вирішили надавати допомогу постраждалому від укусу змії, то ви мусите зрозуміти тільки одну річ, що паніка – це ваш перший ворог. Тобто ми максимально видохнули, зібралися і тільки після цього, повністю розуміючи те, що ми будемо зараз робити, як ми це будемо робити, починаємо надавати ту чи іншу медичну допомогу. Перше, забули за джгути, забули від відсмоктування отрути, забули за алкоголь, забули за якісь незрозумілі абсолютно речі в плані згинати, розгинати, розтирати, перетирати і так далі. Це все забули. Ваше завдання – це промити рану, якщо немає чим, навіть якоюсь чистою водою і накласти чисту пов'язку. Це може бути навіть чиста тряпка, футболка і так далі, якщо немає нічого під руками. Далі, якщо є якийсь антигістамінний засіб, дати прийняти антигістамінний засіб. В перший час надважливо, особливо в літню пору, це велика кількість рідини. Зазвичай це має бути вода, не газована, проста, ніякі соки, ніякі мінералки і так далі. Тобто, чим більше людині дати випити води, плюс антигістамінне, плюс поставити якусь асептичну бажану пов'язку і максимально знерухомити кінцівку або місце, де, власне, був укус. Що, власне, відбувається, коли нас кусає змія? По-перше, це токсини, які отруюють наші органи і системи. Єдиний вихід вимити токсини – це просто їх вимити. Тобто ви маєте розуміти, що на вашому рівні, в залежності від того, що ви маєте, це або велика кількість рідини, або масивна інфузійна терапія під контролем діурезу, або сорбенти антигістамінні, в тому числі туди ж і включаються. Тобто на цьому і акцентується увага. Чому? Токсин треба з організму вимити. І чим скоріше ми це зробимо, тим краще буде безпосередньо для пацієнта. Тому ваше завдання – дати багато пити відразу після укусу. Ви маєте розуміти, що в принципі в нашій області укуси змій зазвичай не призводять до якихось летальних наслідків. За останні 20 років летальних випадків від укусів змій, дійсно від укусів, не було. Були летальні випадки від алергій, від зневоднень, від токсичної дії якихось інших речовин на тлі укусу змії. Тобто це напряму зв'язано з алкоголем.
І в такому разі ви маєте чітко розуміти, що стається з умовно постраждалим. Тобто, якщо є якісь запаморочення, нудоти, проноси, різка втрата зору, виражена загальна слабкість, серцебиття. Тобто, якщо ці скарги є, то ви маєте відразу звернутися за екстреною медичною допомогою. Якщо цих скарг нема, але укус все ж таки був, то за медичною допомогою необхідно все ж таки звернутися. Чому? Для того, щоб медичний працівник того чи іншого рівня зробив певний медичний огляд, прийшов до певного медичного висновку щодо важкості укусу і надав рекомендації або порекомендував госпіталізацію.